На Запорізькому напрямку протягом минулої доби російські війська активно штурмували позиції українських підрозділів. За даними Сил оборони Півдня, найбільш інтенсивні бої тривають на Олександрівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Зокрема, на Олександрівському напрямку зафіксовано двадцять атак, на Гуляйпільському дванадцять і на Оріхівському п'ять. Ну і відтак Збройні сили України вже підтягнули резерви на Запорізькому напрямку. Про це повідомив командир екіпажу спецзагону безпілотних систем «Тайфун» із позивним «Бойко». За його словами, ситуація контрольована, однак росіяни намагаються перерізати логістику по трасі між Гуляйполем та Покровськом. Тепер хочеться від вас почути оперативну ситуацію станом на чотирнадцяту п'ятдесят чотири на Запорізькому напрямку. Все те, що можете сказати в ефірі.
Ну, я хочу сказати те, що дійсно противник, він не припиняє спроб е, обійти, охопити, точніше, е, населений пункт Гуляйполе із східної і північної сторони, а також намагається е, підійти ближче до логістичного шляху, який веде з Покровського Дніпропетровської області до Гуляйполя. Е, там е, він рухається в напрямку, намагається, верніше, рухатись в напрямку населеного пункту Варварівка, але ну, Сили оборони України проводять пошуково-ударні дії щодо того, що, по-перше, ми проводимо блокувальні дії, по-друге, пошуково-ударні дії. Блокувальні дії ми проводимо для того, щоб противник, щоб спинити, ну, ми спинили противника і зараз не даємо йому просуватись далі. А пошуково-ударні для того, щоб, ну, ви, напевно, чули про таку тактику, як інфільтрація, коли приховано проходять групи ворога, нам глибоко в тил намагаються пройти, і там ми їх знищимо. Так от, саме по таких лісосмугах ворог намагається пройти, інфільтруватись до нас в тил, приблизно підійти до цієї магістралі, але ми його знищуємо. За добу відбулось декілька там таких бойових зіткнень, ну, для знищення ворога. Тому, скажімо, ситуація там доволі непроста. Я хочу сказати те, що ворог, незважаючи на ті втрати, які він несе, а за минулу добу ми зафіксували у нас на півдні більше трьохсот, триста сімнадцять втрат особового складу.
От, ворог продовжує свої штурмові дії. Навіть біля населеного пункту Олексіївка він намагався штурмувати із застосуванням п'яти автомобілів. Тобто тактику він застосовує різну. Це і тактика і малих штурмових груп, і застосуванням техніки. А техніка – це і легкомоторна, мотоцикли, баги, квадроцикли, і автомобілі, зокрема. Ну і крім того, тактика інфільтрації. Вона також, таких груп ми знищили декілька.
Пане Владиславе, якщо говорити знову ж таки про тактику ворога і про зараз Сили Збройних сил України, ми розуміємо, що зараз може бути певна така туманна погода, особливо так само на півдні, інколи вона зберігається, і це ну, робить складності для роботи наших безпілотних систем. Наскільки це зараз впливає на хід е, війни?
Ну, бачите, я вже розповідав, що е, дрони ми застосовуємо Б П Л А також для того, для розвідки, для того, для виявлення противника. І це тому їм стало і дещо простіше здійснювати приховані переміщення.
Угу.
Це перше. По-друге, е, ну, наприклад, дещо зменшилась, не набагато, звичайно, там на якихось п'ять-сім відсотків, але все ж таки зменшилась кількість ударних дронів, еф пі ві-дронів, які використовують дронів камікадзе, які використовують для знищення противника. Тобто ми, наприклад, вчора, позавчора фіксували там більше півтори тисячі, а зараз, ну, вчора зафікс-, ну, за минулу добу, верніше, зафіксували трохи менше, там тисячу, ну, до тисячі триста.
Угу.
Тобто невелика цифра, але вона все одно є. Крім того, ну, туман, він дозволяє ворогові і е, підтягати групи закріплення на ті позиції, з яких відійшли Сили оборони України, тому що ворог перед тим завдав масованих, завдавав, верніше, масованих е, ударів, масованих обстрілів по позиціях, знищивши фактично всі укриття, укріплення, де не було де тримати оборону. І тому ми були вилі-, ну, ми змушені були перейти на більш вигідні для оборони позиції, і головне, щоб зберегти життя наших військовослужбовців. Тому ворогові зараз стало, ну, якби не те, що простіше, але це сприяє тому, що він підтягає групи закріплення на певні позиції, і нам їх дещо важче знищувати. Але, повірте, ми їх знищуємо, і ми навіть зараз проводимо штурмові дії для того, щоб відновити на деяких позиціях наше положення і знищити ворога, покращити тактичне положення. Тому ми не стоїмо, якби ми не є тими, хто кого розстрілюють. Ми дуже активно і запекло б'ємось за кожен метр нашої землі.
Пане Владиславе, ще наостанок питання дуже коротеньке. Пам'ятаємо заяву президента Зеленського, що росіяни провалили власні дедлайни по захопленню Покровська і Куп'янська. Так само пам'ятаємо, що з робочим візитом перебував президент Зеленський на Запорізькому напрямку. Що очікуєте до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року від росіян на Запорізькому напрямку?
Ми очікуємо те, що не зменшиться кількість, за даними нашої розвідки, не зменшиться кількість його е, такої бойової активності в першу чергу. Ну, а це в себе включає, що не зменшаться і штурми, не зменшаться і обстріли, і нікуди не дінуться його атаки повітрям, атаки з повітря, верніше, авіаційні удари. Сьогодні зафіксовано таких теж немало, сім. Тому це доволі якби велика кількість із застосуванням коригованих авіабомб і некерованих авіаційних ракет.